Яна в який клас ходить? А клас?
Озон ФМ.
Сміливі, надійні, добрі. Їх руки були завжди надійною опорою у всіх шкільних справах. І ще оплески.
Яна. А клас. Я казала, А клас. А чого вона без прически? То прическа вибрана, ну та й так і ще Даринка її зробила. Та геть усі з прическою. Та бо їй би не пасувало тут таке плаття. Учить. Я
Оплески щирі.
Та у синьому та дуже в неї довго ніс. Страшно, як йо.
Щирі оплески учнів для 11 А класу. Зустрічаємо бурхливими оплесками учнів 11 Б класу. Вони завжди могли відстояти власну думку і гідність, відверті, впевнені, сміливо йдуть вперед. Для них гучні оплески.
Видно на.
Най стоїть перед тебе, бо ти май висока, дивися прямо. Прямо ся диви. Дивися, дивися, кулачки.
Господи, в мене черево закриває, оце ось.
Ну, йди вставай, от коло Даші, йди. Яка фігура страшна. Вставай коло Даші, диви, яка красива йде оде.
Яка май файна.
Диви, яка красива йде. Вернися, вернися, оде наша Наталка. Яка красива.
Боже, які шпильки, господи. Дивися, у малого 11-класника вже тут татує. Цього. Нич не видно. А от тепер я взагалі не буду знімати. От тепер я взагалі не буду.
Для 11 Б класу гучні оплески.
Лілько, нема? Клас, ми не видимо. О, тепер видимо. Де то там? Боже, все один не можеш май далеко покласти.
Зустрічаємо щирими, гучними оплесками учнів 11 В класу.
Дивися, от в чимось зачинено. Плаче.
Розумні, талановиті, серйозні, веселі. Цей клас завжди тримався разом. Для них гучні оплески і весела музика.
Де твоя мама?
Нащо вам музика знімати? Нащо нам тільки знімати?
J'aime ce que je vois. Ton regard me rend folle de toi. Je me maquille, je me fais belle pour toi. Plus j'enlève talon.